Вітаю вас на майданчику VINCAR. Сьогодні до вашої уваги Nissan Leaf. двадцять другий рік, батарея сама правильна, так як машинки відносно свіжі, двадцять четвірки вже не розглядаємо, тому що відносно старе авто, а сама правильна батарея сорок кіловатна. Чому? Тому що вона е, менш проблемна в порівнянні з шістдесятидвох кіловатною батареєю на ліфах. Загалом, загалом класний стан. Зараз я вам покажу, покажу машинку ззовні, як він виглядає. Пробіжимось по комплектації і підключимось, перевіримо його товщиноміром, підключимось, прочитаємо SOH. Наскільки я знаю, має бути по ньому два підкраси. SOH прочитаємо, будемо бачити. Дуже цікаві у них дисочки, цікаві вже змінені ось такі значки. Машинка, до речі, приїхала до нас з Франції, він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Так, що ми маємо по комплектації? Маємо камеру заднього руху, легкосплавні дисочки, звісно, з датчиками тиску шин, безключовий доступ в передніх дверях, є датчики сліпих зон в дзеркалах, електросклопідіймачі, передні, задні. Е, так, шкіряне кермо, тому що бувають вони і резинові. Е, адаптивний круїз-контроль. Пробігу у нас оригінально підтверджено дев'яносто дві тисячі кілометрів. Е, він-код я потім покажу, можете звірити. Е, так, далі що маємо? Клімат-контроль, екорежим, є педаль, мультикермо, датчики, датчики світла, датчики дощу. Ось так виглядає автомобільчик. Загалом стан бомбезний. Е, в чому плюс? Плюс Франції? В тому, що е, плюс в тому, що е, машинка не бачила морозів, і е, він е, не їздив, не бачив солі, морозів, тому тут велика перевага. Є зарядочка, подовжувач, повний комплект. Тут набір е, е, аварій, знак аварійної зупинки. Так, а тут що у нас, навіть не знаю, зараз подивимось. Що це у нас тут нісановське таке? Ага, компресор. Компресор ок. Зараз подивимось, що тут в кармашках. А тут нічого немає. Пусто. Ключики якісь є. Так, ще заглянемо під низ. Чи в нас йде? Ні, запаски немає, запаска не передбачена, закрито все пластиком. Шторка на місці.
Ось такий от салончик. Пес, пес, будеш майонез? Дивіться, який у нас гость прийшов. Так, пішли далі. Так, люди дивляться Мегана. Ось такий вигляд салончику. В принципі, стан суперовий. Давайте пробіжимось товщиноміром і будемо далі підключимося ліфтспаєм. До речі, він в перламутрі. Біла перла. Так, пішли. Наскільки я знаю, має бути два крила з правої сторони фарбовані. Почнемо з нефарбованих елементів і потім перейдемо далі. Так, в районі сімдесяти мікрон пробивається. вісімдесят, сімдесят п'ять. Так, це крило у нас має бути фарбовано. сто сорок шість, так і є. сто шістдесят, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім. Нічого критичного, швидше за все якась царапінка. Нічого значного. Слой лака, слой фарби. Так, дверки мають бути в теорії в оригінальному окрасі. Це від колег з Польщі. Вони попередньо пробивали, перевіряли. І це крилишко у нас теж фарбоване. сто сімдесят чотири, сто сімдесят вісім, двісті п'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять, двісті двадцять два. Не критично, нормально. Причому, враховуючи те, що перлу взагалі фарбувати складно. двісті сімдесят, двісті тридцять. Ну, таке, на мою думку, нічого страшного немає. Десь тернули, десь царапнули. Так, пішли, будемо робити діагностику. Так, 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 де у нас ключик? Де у нас ключик? Зазвичай ключиком я достаю у нас кришку ось тут. Треба кришечку достати, так одною рукою неудобно, звісно. Але що ж зробиш?
Так, єсть. Ключиком піддіваємо і підключаємося Leaf Spy. Так, є. Беремо Е Л М триста двадцять сім. Та-дамц. Так. Leaf Spy. Так, хочу, щоб включити навігацію. До речі, він-код зараз перевіримо, бо він, походу, підтягнув нам зараз не ту машину. У нас пише офлайн. Він-код, він-код, він-код. Ось він-код, можете нажати паузу і звірити. шістдесят три п'ятнадцять. Так, не хотів чомусь конектитись, розібрався, підключився. Ось у нас він-код і ось у нас SOH. SOH вісімдесят сім крапка нуль три. В принципі, гарні показники. SOH може як збільшуватись, так і зменшуватись, в залежності від того, як ви будете експлуатувати автомобіль. Крім того, в холодну пору SOH буде орієнтовно на декілька відсотків там менше, ніж влітку. Якщо, наприклад, влітку там при температурі плюс двадцять буде показувати дев'яносто відсотків, то зараз в таку пору, як зараз, буде показувати, е, орієнтовно вісімдесят сім, як і зараз. Тому що, е, SOH не може бути постійним і постійно показувати одну і ту ж саму інформацію. Ось, до прикладу, я продавав якось ліф, д-, стояло два ліфа, я підключився, SOH прочитав, на ціннику написав SOH. Але коли прийшли люди вже і на дворі похолодало за якийсь там тиждень чи два, е, і я підключаюсь при людях перевірити SOH, на обох машинах показувало менше на три відсотки, тому це нормальна практика. Крім того, якщо поїдемо до офіційного дилера, то у них SOH з їхнім обладнанням, не з Leaf Spy, а з їхнього обладнання, SOH покаже на два з половиною відсотки більше, ніж той, що я вам показав, тому враховуйте. Е, так, по портам зарядки Chademo, Type два, L E D денні ходові вогні, протитуманочки, е, лінзована галогенна оптика. В принципі, цікаве авто в свіжих руках. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте, тестуємо, забираємо. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання отам от внизу. Е, також підписуйтесь на наші, е, канали. Е, в Телеграмі, е, оновлення дуже часто. Е, закуповуємо автомобілі от цілий тиждень і щосереди в п'ятнадцять нуль нуль публікуємо нові викуплені автомобілі. На майданчику величезний вибір автомобілів, так що можете приїхати, вибрати, вибрати автомобіль на свій смак. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.